Всім привіт підписникам та глядачам мого каналу. В цьому відео я вам розкажу, як отримати дуже гарну розсаду капусти у відкритому ґрунті на грядці. Так як я посіяв 50 тисяч насінин, тобто на 1 гектар капусти, 25 тисяч насінин у нас іде середня капуста, як ви бачите, вона ось тут, і 25 тисяч насінин агресора. Як отримати прекрасний результат, прекрасні сходи капусти, і щоб вона не пропадала або не захворіла у вас в грядці у відкритому ґрунті. І також вам розкажу, коли треба сіяти середню капусту і коли треба сіяти агресор. В принципі, у кожного, хто вирощує, якісь там ну, свої там фішки по поводу вирощування розсади. Ну і так і в мене є там, в принципі, по-своєму, як я її вирощую, щоб не пропала вона, не поїла мошка, ну і не захворіла. Так, друзі, ось у мене дві грядки. Ось середня капуста вже у нас підійшла до того, щоб її висаджувати у поле. Іменно висаджувати. І ось агресор, який я посіяв буквально там 3 тижні назад або ну десь так приблизно, точно вже не пам'ятаю, не скажу вам. І ось ця капуста, яку я висіяв десь 5 тижнів назад, вона вже має ось такий результат. Прекрасні, друзі, прекрасна розсада вийшла. Ось, як ви бачите, все густо, все є. Ніде ніяких таких п'ятин, де нема, наприклад, де не зійшла або ще щось нема. Все чудово, результат получився гарний, тому що ну, роблю це я вже не перший рік, і були в мене і такі моменти, де, наприклад, ось грядочка у нас іде, бачите. І бувало таке, що, наприклад, ага, тут у нас ось такий кусочок нічого не зійшло, там такий кусочок нічого не зійшло. Це все, друзі, причина того, що або ну, насіння дуже погане було, або десь щось, може, його поїло, або там хвороба якась. Ну, нюанси бувають усякі. Але на даний момент, дивіться, друзі, ось дуже прекрасна вийшла розсада. Якби її вже руками садити у поле, то вже б спокійно можна. Але так як я буду садити саджалкою, то ж трохи ще, мабуть, десь один тиждень почекаю, але в принципі вже її, як бачите, її вже в принципі можна і в сажалку, я так думаю. Це агресор у нас. На даний момент він ось такий. Пішли середні листочки у нас в агресора.
Розкажу вам сроки посіву зимньої, це у нас АГРЕСОР зимня капуста, і Autumn King, друзі, у нас іде середня капуста. Розкажу вам сроки висіву. Середня капуста у нас сіється саме краще в середині березня. Ну, там 15 числа, ну, в 20-х числах березня сіється середня капуста. АГРЕСОР, друзі, бажано висівати 15 квітня. Ну, там 15-го, ну, там в 20-х числах, коротше, в середині квітня, скажімо так. Це є самий такий варіант для зимньої капусти і для середньої капусти. Відео у мене є на YouTube, на моєму каналі. Трошечки нижче полистайте і побачите, як я сіяв середню капусту. АГРЕСОР я вже не показував, як я сіяв. Показував, як сіяв середню капусту. Там все детально розказано і показано. Зараз вам покажу, друзі, після того, як ви зробили грядку, посіяли, наприклад, посіяли насінини, виставили, все виставляється вручну. Посіяли, загорнули, ось, ну я такий торф использую. Загорнули насінини, придавили їх так, утрамбували. Першим ділом, що я роблю? Ну, це я так роблю. Не знаю. Ну, у кожного є свої там фішки вирощування. У мене, наприклад, йде так. Коли я посіяв, зробив, ну, посіяв, затрамбував все насіння і треба полити його. Поливаю його я фундазолом. Сразу же поливаю після посіву, сразу же поливаю фундазолом. Потім через 10 днів повторюю той же процес, те ж саме з фундазолом. Потім, коли виходить у нас, коли капуста у нас у такій фазі, я беру ось такий ростконцентрат. Він мені дуже подобається. В принципі, я задоволений цим препаратом. Гарно все робить і є від нього результат якийсь. Поливаю, коли ось у нас на такій фазі капуста, поливаю розконцентратом. Потім уже, коли середні листки у нас вже більші, коли вже більша капуста, беру, посипаю Посипаю селітрою. Ось так, ну, зверху посипаю селітрою, потім все гарно заливаю сразу же водою, щоб селітра розтопилась і почала діяти. І щоб не погоріла капуста, тому що треба дуже сильно дивитись за цим всім, тому що капусту можна легко спалити теж селітрою. Треба все осторожно робити і не дуже густо так насіяти селітри, а так, ну, в міру. Після того, ну і звісно, друзі, звісно, узяти собі, наприклад, один день і раз у тиждень оприскувати від шкідників, там від мошкарі і так далі. Ну, там є різні ці від мошкарні, там різні препарати є. Ну, це вже на вибір. В принципі, у мене нема таке, що конкретно якимось я оприскую від шкідників там. Йду, беру там, який, ну, який мені совітують у магазині. І головне там, щоб запах був дуже такий серйозний, тоді все буде добре, тоді воно спрацює дуже добре. І, коротше, такі процедури проводимо. Зараз у мене ось така капуста вже під висадку в поле. Тут уже я нічого не роблю, лише від шкідників оприскую. Ці всі стараємося робити ці всі етапи на початку, тому щоб не дати хворобам капусту убити або там шкідникам. Це все треба дивитись за нею, щоб, бачите, я навіть один раз в тиждень поливаю, чи вони є мошка, чи нема, але дивіться, ну є капуста, де є такі ось дирки у нас. Але воно все, в принципі, не є страшним. І якось так. Якось так я вирощую собі розсаду капусти. Ну, в принципі, все дуже легко і просто. Да, самий ідеальний варіант вирощувати капусту — це беремо, це у касети сіяти її, щоб вона там, ну, вона там більш, скажімо так, по сходності, наприклад, можна вибити в касетах і 100% сходність. Тут у нас нема 100% сходності, около, як дивитись зараз на грядку, около 95% точно є. Це в нас точно є 95%, а то може і більше. Тому що бачимо густоту, бачимо все, як вона, ну, яка вона є зараз. В принципі, мене що одне радує, що вона у нас іде Рівна, нема ніяких там ям або ще щось, що там трішечки менша розсада, там трішечки більша. Вона у нас іде практично ідеальних, скажімо так, одинакових розмірів, хоча з середньої капусти насіння було досить погане, тому що була калібровка дуже мале насіння, велике насіння, середнє насіння. Це мені не нравилось, від того я боявся, що буде неодинакова розсада, але вона витягнулась, вирівнялась завдяки там підживленню. А тут у нас агресор був всі одинакові насіння, калібровка у нас була 2,2, 2,5, і результат получився бомбезний. Капустка у нас сходила одинаково, це що є дуже главним, і практично вона по розмірам вся одинакова, по висоті там, ну, в принципі, результат на цій грядці буде також такий, як тут, десь через добрих там тиждень, 2 тижні, 3, ну, десь 4, може, тижні, і буде також ця капуста висаджуватись у поле. Ну, якось так це все в нас виходить. Працюємо, в принципі, задоволений середньою капустою розсадою. Надіюся, що буду задоволений і агресором. Ну, в принципі, я вам розказав, як я працюю, що даю конкретно і коли саме. Не треба там нічого чекати, що, наприклад, ви висієте і буде все ідеально. Ні, треба її підкормлювати, треба її від шкідників обробляти обов'язково і треба від хвороб також, так як я вам сказав, фундазолом. Ну, я, наприклад, працюю з фундазолом, мені він сподобався з самого початку. І получаємо ось такий результат, як за мною, друзі. Але ще, друзі, є в мене ще одне відео, де я показував, як я сію, іменно як сію капусту. І подивіться, хто хоче побачити, як сіється на грядку, як робиться грядка, ну і який торф іспользую вже по самому насінню, як висіється. І це все робиться, друзі, вручну. 25 тисяч насінин середньої, 25 тисяч насінин зимньої капусти. Це все вручну виставляємо по одне зернятко, тому що вона йде в нас дорога капуста, вона йде гібридна. Але, ну і якось так це все працює з капустою. В дальнішому будуть відео, друзі, як вже будемо висаджувати її в поле, як буде там доглядатись, що саме будемо її підкормлювати, чим саме, і як будемо вирощувати взагалі капусту. Так що дякую всім за увагу, друзі, всім удачі, добра, всім мирного неба, всім пока. Якщо хтось має якісь питання, обов'язково пишіть коментарі, я всім буду відповідати.